Доброго всім дня! Вітаю вас знову на своїй кухні і пропоную рецепт дуже швидких ковбасок, які готуються буквально за п'ять-десять хвилин. Для цього мені потрібно пів кілограма м'яса, яке ми перебили в чопері, чорний мелений перець, сіль, одне яйце, цибулинка, два зубочки великих часнику і одна морквина. Цибулинку, часник і моркву подрібнюємо на дрібну терку. У фарш додаємо одне яйце, дрібку солі за смаком і чорний мелений перець. Ми любимо побільше, через те десь чайну ложечку, можливо, трішечки менше вкидаємо. Моркву, цибулю і часник натерла в одну посудинку і викладаю теж до фаршу. Фарш повинен бути, звичайно, якісний, смачний. Я його приготувала із хорошого м'яса, нежирного. Все це ретельно розмішуємо. Прямо в чопері. Звичайно, в чопері <clears throat> розмішувати дуже незручно. Та якщо є така посудинка, в якій, яку вам не жалко, можна розмішувати в іншій посудині. Жінки мене, звичайно, зрозуміють, скільки за день приходиться мить посуду. Ну, а каструльку з м'ясом треба ще викип'ячувати. Через те я буду вже вимивати тільки чопер. І так дуже гарно поєднала фарш, заслала досточку пергаментним папером і готую ковбаски. Беру шматочок фаршу і готую ковбаски продовгуватої форми. Як котлетки, тільки ж тут нема ні картоплі, ні хліба, нічого, тільки м'ясо, морковка, цибулька, чесничок. І готую такі ковбаски. Отаку роблю круглу ковбаску по розміру сковорідки. Я роблю їх і більші, і менші. Середні посерединці оті, що викладу на серединку сковорідки, а ті, що менші, по бокам, бо, бо вона ж кругла сковорідка. Забула сказати, що трішечки можна вкинути розпушувача, тоді вони будуть пухкіші і ще смачніші. Так, дуже акуратненько викладаю на сковорідку.
І підсмажу їх на середньому вогні з усіх боків по кругу. І залишився фарш, я ще сформувала дві ковбаски. Повірте, таких ковбасок ви не купите ніколи смачних в магазині. Особливо вони сподобаються вашим чоловікам. І отак за десять хвилин або п'ятнадцять хвилин получаються найсмачніші натуральні котлети, вибачте, ковбаски, які в жодному магазині не купиш. Подивіться ж, які вони получаються просто натуральні. А смакота не можна передати словами. Смачніші, ніж домашня ковбаса, смачніші, ніж котлети. Ну, просто прелість. Обов'язково приготуйте отакі ковбаски дуже швидко, дуже легко і дуже-дуже смачно. Не пожалкуєте. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо сподобалось, поставте вподобайки.